Вітання всім на М-каналі. А чи до кінця ви розумієте різницю між такими поняттями, як перевага в русі і дати дорогу? Давайте розбиратись. Згідно з першим розділом правил дорожнього руху, перевага – це право на першочерговий рух стосовно інших учасників дорожнього руху. Звертаємо особливу увагу саме на слово «право». І розуміємо це так, що якщо комусь надається перевага в русі, то він може проїхати першим по відношенню до інших учасників дорожнього руху, які зобов'язані йому дати дорогу. Але мова не йде про те, що водій, так би мовити, кістьми повинен лягти і за будь-яку ціну проїхати саме першим. Ні, у звичайних умовах, коли всі виконують правила дорожнього руху, коли інші учасники дорожнього руху забезпечують йому таке право на першочерговий проїзд, то він, звичайно, таким правом користується. Але раптом хтось там з якихось причин не буде забезпечувати таке право на першочерговий проїзд, тоді будь-який учасник дорожнього руху повинен зробити все від нього залежне, щоб уникнути цього Д Т П. Скажімо, в цій ситуації водій синього автомобіля, якщо раптом не буде виконувати вимоги знака два один «Дати дорогу» і все-таки буде виїжджати, перетинаючи смугу руху ось цих транспортних засобів, які мають перевагу в русі, тоді, відповідно, ці водії мають чи гальмувати, чи повністю зупинятися, робити все від них залежне для того, щоб уникнути Д Т П, а не за будь-яку ціну намагатися проїхати першими. Ось чому ми звертаємо увагу саме на слово «право». А ось термін «дати дорогу» – це вимога до учасника дорожнього руху. Тут уже мова не йде про те, що хочу, мовляв, поступлюся, хочу, не буду поступатися. Він зобов'язаний щось зробити. Що саме? В залежності від ситуації або ж не продовжувати рух, або не відновлювати його, не здійснювати будь-яких маневрів за винятком вимоги звільнити займану смугу руху, якщо це може примусити інших учасників дорожнього руху, які мають перевагу, змінити напрямок руху або швидкість. Як бачимо, вимога дати дорогу не завжди ідентична вимозі про обов'язкову зупинку. Залежно від ситуації, у водія є певний простір для маневрування. В одній ситуації, коли виконати дану вимогу без зупинки буде неможливим, Водій зупиниться. В іншій ситуації, якщо уявити, що на головній дорозі нікого нема, водій синього автомобіля може без зупинки навіть проїхати дане перехрестя. В якихось окремих ситуаціях, коли, скажімо, їде автомобіль по дорозі, його наздоганяє швидка допомога. Він може просто змінити смугу руху і тим самим виконати вимогу дати дорогу. Але будь-які його дії повинні зводитися до наступного. Щоб водій, який має перевагу в русі, скористався цим правом, практично не зважаючи на іншого учасника, який дає йому дорогу. Тобто, як їхав, так собі і їде, не змінював ні швидкості, ні гальмував, не зупинявся, не маневрував, не лякався ось цього автомобіля. А ще раз, як їхав, так по суті проїхав на ось цей автомобіль, практично не зважаючи. Ось тоді висунути вимогу до водія синього автомобіля, що він не виконав даної вимоги, буде практично неможливо. Яким шляхом він це досяг, це вже інша справа. З пішоходами подібна картина. На нерегульованих пішохідних переходах вони мають перевагу в русі, відповідно водії повинні їх пропустити. В одній ситуації водій зупиниться, в іншій, коли пішохід там здалеку переходить дорогу, то можливо, що достатньо буде просто знизити швидкість. Ось такі є особливості у термінах перевага в русі і дати дорогу. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, надсилайте свої запитання та коментарі і ставайте спонсорами, щоб підтримати нас та отримати для себе ексклюзивні бонуси. Дивіться інші відеоуроки. До речі, чи знаєте ви різницю у вимогах до учасників дорожнього руху, коли наближаються оперативні транспортні засоби із синіми або ж червоними проблисковими маячками? Продовження буде.